Оператори мобільного зв'язку в Україні не готові до можливих тривалих блекаутів. Йдеться про Київстар, Водафон і Лайфсел. Компанії не здатні забезпечити тридобову автономність та безперервність надання послуг абонентам. Такого висновку в ході перевірок дійшла Національна комісія державного регулювання у сферах електронних комунікацій. Позапланові перевірки комісія проводила протягом року. На сьогодні усі оператори мають забезпечити свою автономність та безперервність надання послуг абонентам протягом 3 діб, щоб не повторилася ситуація 2022 року, коли зі зв'язком були великі проблеми. Мобільні компанії мають володіти достатньою кількістю електрогенераторів, паливно-мастильних матеріалів і автономних джерел живлення. Також оператори повинні бути готовими оперативно реагувати на втрати резервів та замінювати генератори, що вийшли з ладу.